Зараз ми готуємо для того, щоб зробити декоративну штукатурку, двокольорову мапу світу. Які потрібні нам матеріали і яким способом це робити? Ви просто на стіночку наносите кварц-ґрунтівку, затоновану в колір, який ви обрали. Ми обрали темно-коричневий колір і хочемо зверху, щоб у нас була ця фактура світла-коричневою. І зверху вскриємо лаком. А також ми ще додатково вскриємо бронзою верхушечки. Ми за-, взяли і затонували кварц-ґрунтівку, ось цю М Г Ф кварц-ґрунт, який купували в Укргості. Після висихання ми вже візьмемо М Г Ф акрил шпатель і затонуємо більш світліший колір. І запечатаємо це все лаком. Після того, як лак висохне, ми в лак додамо трошки бронзи і поролоновим валіком по верхушечкам пройдемо, зробимо ці верхушечки іменно в бронзі. Також можна і срібло, і перлину використовувати в залежності від кольорів, щоб воно гармонійно виглядало. Тому, кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в Укргост.